Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, оцей проєкт, я не пам'ятаю його номер, неважливо, який номер, що, на що він спрямований?
Неважливо. дванадцять п'ять п'ятдесят один.
Добре, на що він спрямований?
Повернення всієї тої норми, яка гарантувала незалежність антикорупційних органів. Назад.
Тобто норми до цього часу вони були якось порушені?
Просто все, що зламали, повертаємо назад замість влади.
По суті, на що зараз спирається Д Б Р, прокуратура, С Б У, тобто там нібито знайшли типу кратів, да?
Вони спираються на ідіотські аргументи, в які вже самі не вірять, про що вони написали в президентському законопроекті.
Ну, по суті, те, що завжди, завжди відбувалося. Тобто вони цим спекулюють заради того, щоб людям засрати мозки.
Вони, це, це виключно була якась невдала їх піар-акція, яка переросла в іншу акцію.
Наразі я отримую коментарі в своїх дописах стосовно цієї теми, що нащо ви розхитуєте ситуацію, це все на руку Кремлю. І...
Ну, це очевидно на руку Кремлю. Навіть я це скажу, просто, ну, це ж не люди розхитують ситуацію. Ну, тобто, не ви ж змусили Єрмака почати цей план, а депутатів проголосувати. Я переконаний, що якщо ми це не відмінимо, нам зупинять міжнародне фінансування. Ну, про це вже прямо сказали. Зупиниться фінансування, нам не буде чим фінансувати свою оборону. Тож це зараз всім вигідно швидко виправити проблему, яку влада героїчно створила, тепер може героїчно виправити.
Тобто вона орієнтується на той електорат, який колись...
Я не думаю, що у них є хоч якесь розуміння, на що вони зараз орієнтуються.
Вони просто спекулюють ситуацію.
Ну, вони, ні, ну зараз вже не спекулюють, зараз вже мають виправляти.
Добре, як ви вважаєте, оцей законопроєкт, як швидко вони його почнуть розглядати, якось реагувати?
Я вже написав, що це буде двадцять дев'ятого тридцять першого числа.
А, липня. Успіхів вам, ми вас віримо.